Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, це все ж таки сталося. З першого серпня, з наступного місяця в Україні глобальні зміни у банківській системі, тому що все ж таки запроваджується відкритий банкінг. Про це повідомили у Національному банку. Відповідне положення вже оприлюднено і дам посилання на нього. Що це за система? Які є позитивні моменти, які негативні? Тому що, як ми знаємо, кожна медаль має дві сторони, і ми зараз про них поговоримо. Поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад вісімдесят тисяч. Дякую кожному за довіру, за підтримку. Надзвичайно важливо, цінно і приємно. Що ж, Нацбанк затвердив положення, яке відкриває двері до нової ери у фінансових послугах. Принаймні так обіцяють. Про що йдеться? З першого серпня стартує реалізація принципу відкритого банкінгу, тобто система, яка має спростити повсякденне використання банківських карток. Вступає в дію так званий відкритий банкінг, тобто фінансові компанії зможуть легально отримувати доступ до банківських рахунків користувачів. Ну, відповідно, за їхньою згодою. Як вам таке? Ідемо далі. Ця функція дозволить об'єднати рахунки з різних банків в спільну систему, відповідно для зручної оплати товарів та послуг. Користувач зможе самостійно обрати картки, налаштувати ліміти та черговість списання коштів. І оплата відбуватиметься як одна транзакція з об'єднаного балансу. Одна картка для всіх рахунків, якщо основного балансу недостатньо, кошти автоматично списуватимуться з іншого дозволеного рахунку. І, відповідно, транзакція проходитиме успішно. А директорка Незалежної асоціації банків України Олена Коробкова розповіла про ось це нововведення. І, на її думку, це йдеться про новий рівень комфорту для громадян України. Цитую її. Уявіть, що у вас одна картка, але ви можете розраховуватися нею з різних рахунків, відкритих у різних банках. Це абсолютно новий рівень а, зручності для користувачів. Ось так нам обіцяють нечувану зручність. Глянемо наступну ситуацію. Наприклад, у вас на картці сімсот гривень, ви купуєте товар за тисячу гривень. А, відповідно, використовуєте цю картку, сімсот гривень списується, а триста гривень списується з іншої картки, тому що вони всі об'єднані за, працюють за єдиним принципом. Тобто, якщо не вистачає коштів на одному рахунку, вони будуть використовуватися відповідно з іншого, якщо там вони є. Таким чином, відкритий банкінг – це система, за допомогою якої клієнт зможе дозволити одному сервісу бачити всі свої рахунки у різних банках.
І наступне – це ініціювати платежі без входу до банку. Тобто буде працювати цей, ця система на кшталт ось тих застосунків, які ми зараз використовуємо, наприклад, Приват двадцять чотири, Ощад двадцять чотири, інші там мобільні застосунки. Тільки буде він, цей сервіс єдиним для різних рахунків у різних банках. Таким чином, ен бе у запроваджує нові фінансові послуги на ринку. З'являться мобільні додатки, тобто мобільні застосунки, які зможуть робити аналітику витрат, автоматично порівнювати умови кредитів у різних банках, здійснювати швидкі платежі, проводити перекази не лише через банк, а й через авторизовані сервіси. Відповідно, українець має дати згоду на використання своїх даних, тобто дозволити доступ до своїх рахунків і самостійно вирішувати, кому ви дозволяєте це робити. І, відповідно, в будь-який момент можна буде відкликати цю згоду. Регулятор, тобто Національний банк, має забезпечити безпечні операції, а саме всі провайдери мають пройти авторизацію, мати добру ділову репутацію, прозору структуру і відповідати вимогам до технологічної безпеки. Тепер поговоримо про потенційні ризики відкритого банкінгу, тому що не все так гарно, як нам розповідають. Сервіси, якими б вони безпечними, прекрасними не були, отримують доступ до ваших даних, до ваших рахунків, до ваших витрат. Знаєте, зараз, якщо десь вказуєш свій телефон, наприклад, навіть на якомусь одному-двох сервісах, чи взагалі у застосунку, де б ви не вказували, а хоч раз, все одно ці дані потрапляють до третіх осіб. Потім дзвонять з відповідними пропозиціями, з банків дзвонять, шахраї дзвонять, не знаю, як вам, а особисто мені регулярно щомісяця то погоджують кредити, дзвонять там, от візьміть сто тисяч гривень чи двісті, чи там більше, то ви виграли мільйон, заберіть. Тобто шахраї під час повномасштабної війни дуже активізувались. І, звичайно, відкритий банкінг буде ще одною можливістю продумувати якісь схеми для того, щоб обкрадати українців. Коли відкритий банкінг стане поширенішим, гравців на ринку стане більше. Відповідно, вони зможуть створювати так звані фейкові сервіси і під виглядом законних збирати логіни, паролі, дозволи, ваші телефони, тобто різні дані, які не мають отримувати. Ці сервіси будуть аналізувати ваші фінансові звички, тобто скільки грошей на рахунках, куди ви їх витрачаєте, які суми витрачаєте. Відповідно, якщо у вас є певні доходи, чи зможете, на яких підставах ви, наприклад, отримуєте ту ж субсидію, чи якусь соціальну допомогу, а, наприклад, у вас щомісячно на, на рахунок потрапляють якісь значні кошти. Тобто Звичайно, будуть проводитись перевірки, і влада таким чином через ось ці нововведення, через ці зміни максимально цифровізує населення, максимально намагається отримати доступ до даних, які взагалі захищені банківською таємницею. Але поступово, як нам кажуть, нам потрібно інтегруватися в Європу. В Європі система банківська набагато більш прозоріша, взагалі там не так, як у нас все працює. І українці рано чи пізно ми до цього йдемо такими великими кроками до тотальної цифровізації, щоб наша інформація персональна потрапляла куди потрібно. І відповідні ці положення, зміни, законопроєкти, які ухвалюються, ці ліміти, які вводяться, запроваджуються, це все направлено на те, щоб максимально отримати інформацію про українців, про їхню фінансову активність, про їхні доходи, про їхні видатки, на що вони витрачають кошти. Це і для маркетологів просто джерело, величезне джерело інформації, відповідно, для того, щоб робити певні пропозиції. Але для шахраїв першочергово вони активізуються ще більше. Також експерти попереджують, що недобросовісні сервіси можуть ініціювати певні платежі. І таким чином безпека знижується, її рівень точно. Можливе списання коштів з рахунку без відома власників і розслідування та повернення цих грошей, цих коштів, то дуже тривале і складне завдання. Відповідно, робимо висновки. Все йде до того, щоб кожна гривня на наших рахунках з вами фіксувалася. Запроваджуються нові і нові системи. Це і національний кешбек, це різні державні програми, це взагалі очікується запровадження так званої цифрової гривні, тобто третього платіжного засобу. Буде не тільки, не тільки готівка, не тільки безготівкова оплата, буде також електронні гроші активно використовуватися. Поки що нам кажуть, що це лише добровільно, тобто у людей буде вибір, але ж невідомо, як воно буде завтра. Не виключено, що якщо буде фіксуватися якась підозріла активність, наприклад, банки зафіксують якийсь підозрілий рух коштів, то значно частіше, почастішують такі випадки, коли гроші на рахунках будуть блокуватися. Відповідно, потрібно буде докласти зусиль, щоб їх розблокувати. Ну, це лише такі гіпотези, але ці ризики нікуди не діваються, вони дійсно є, ви маєте про це знати. Можна сказати, що з одного боку зміни є позитивними, тому що сервіси дійсно будуть зручними, якщо правильно налагодити цю систему, якщо вона буде працювати дійсно як заплановано, якщо будуть зменшені ризики, то дійсно зручність буде очевидною, вона буде підвищена, але є багато ризиків. Взагалі, стосовно прозорості цієї системи можна сперечатися, але що можна сказати точно, що з наступного місяця, з першого серпня, закінчується ось так зване вільне використання грошей.
А, тобто, щоб вони можна було їх використовувати безслідно. Тепер будуть сервіси моніторити, відповідно, наші операції більш пильно. Якщо раніше це робив лише фінансовий моніторинг в певних банках, то зараз набагато більше компаній зможуть отримати доступ до персональної конфіденційної інформації. Що взагалі радять людям, щоб не, вони не втрапили у халепу? Довіряти лише сервісам, які мають авторизацію ен бе у. Тобто, відповідно, буде можливість перевірити той чи інший сервіс, чи можна йому довіряти. Поки що в Нацбанку не назвали, як саме це буде відбуватися, ця верифікація, але найближчим часом, звичайно, ця інформація буде, одразу про це повідомлю. Перевіряти ці сервіси потрібно у реєстрі платіжної інфраструктури. Ну, ось це про що я говорю. Чітко розумійте, на що ви даєте згоду, чи це доступ до історії ваших транзакцій, чи це переказ коштів, чи це лише перегляд. Аналітики також радять використовувати двофакторну автентифікацію. Тобто, про що йде мова, щоб ваша особа була підтверджена, наприклад, не одним способом, а двома. Ось заходите ви до певного сервісу, вводите свій пароль, і система можна її налагодити так, щоб відправляла вам ес ем ес, наприклад, на ваш особистий номер телефону. Буде запит, це ви намагаєтесь зайти до вашого аккаунту, так чи ні? Ви натискаєте в своєму смартфоні чи телефоні так. Або, наприклад, якщо вам приходить ес ем ес, то ви вводите ось ці цифри, ті, той код, який вам надійшов на ваш мобільний телефон. І таким чином дуже важко буде вже якось отримати доступ до ваших даних. Також важливо не переходити за підозрілими посиланнями, тому що дуже багато так званих фішингових посилань, лінків, їх розробляють шахраї для того, щоб отримати ваші паролі, ваші дані, доступ до вашого телефону, щоб отримати доступ до ваших рахунків. Тобто все, що вам здається підозрілим, краще подзвонити в той самий банк і уточнити ту чи іншу інформацію, а не допускати якихось певних дій і ризикувати тим самим своїми грошима. Дуже важливо час від часу перевіряти, яким сервісам ви надали доступ, і тими, якими ви не користуєтеся, просто відключати їх. Запуск системи відбуватиметься поетапно. Не всі банки зможуть одразу запропонувати нову функцію. З першого серпня банки і платіжні установи мають п'ять місяців, щоб адаптувати свою діяльність до вимог положення, яке ви бачите на екрані. Після цього розпочнеться практична реалізація ось цього відкритого банкінгу. Тобто до кінця року якраз є час. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, інформації там набагато більше, оновлюється вона частіше.
Постійно відслідковую найбільш актуальні події в Україні і розповідаю про них. Звичайно, ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це зробила вже за вас. Тож приєднуйтесь і бережіть себе.